Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Я починаю з трояндочок. Мій ранковий огляд. Хоч гуляю тут і милуюсь. Дивіться, яка гілочка і скільки тут квітів. Такі набиті бутони. 7 штук. Велика. Це корал желе. Друге квітування. І ось така ніжна квітка. Тут у мене буде Джуде Обскур розквітати. Ось такі помпони має англієчка. А підемо в будинок, і я буду показувати. У мене розквіт Манхеттен, метелик з дорощеного квітоносика. Який він гарний, яка гарна квіточка. Навіть мені здається, що коли я купувала, там були квіти, не такі були, <laughs> як в домашньому цвітінні. Дуже гарні. Тут розквітає теж по другому разу вже Тереса, показувала вам. Ну, а там ще тільки хтось з бутончиками, хтось уже відквітає. Ой, малявочка ось показувала вам в минулому відео. Вони такі білі-білі були, пам'ятаєте, ось на дорощених світленькі. А ось вони повинні бути отакі. Батшеба. Батшеба, якщо не помиляюсь, теж англієчка. Абрахам Дербі. Там у мене полуничка. Буду сьогодні досаджувати. Вчора її трошки прорідила, пообривала вуса. Ті, хто з полуницею працює, знають, як це важко. <laughs> Вона дуже смачна ягода, але з нею дуже важко Доглядати. Хорошо її садити, навірно, на агроволокно, тому що оці вуса вона, мабуть, я обривала 3 рази вже за сезон. Безкінечно вона їх плете і приходиться там працювати весь час. Тут у мене на агроволокні, але бачите, деякі ямочки попропадала, попідсихала там полуничка. А деякі прям так кущики дуже гарно наросли, бур'яну немає, лишні вусики обриваю, які не потрібні. От. Ну і хочу ще тут поряд. Там у мене другий сорт, теж половина залишилась, половина пропала. Хочу ще покласти таке агроволокно поряд і теж іще таку зробити. То хай буде в мене там без агроволокна. Колись вже я практикувала таке, потім закинула це все. А в тому році думаю, ну, буду ще попитку робити. Так, це мій з цього краю тут садочок, квітничок. Ось знову розквітла, теж букети мені дає оця краса. Так, на цей раз я вам уже скажу, як її звати. Як її звати? Красунечка, теж така набита. Ага, Марлен Шарель. Троянда Марлен Шарель. Так, руки вимазала. Грязні. І моя штамбова красунечка Сабріна. Ось вона така красива. Дивіться, як вона розпускається, яка в неї серединка. Потім вона ось така розкривається, як блюдце. Дуже гарно наростає кущик, взагалі вона плетиста. От, і можна тримати її, просто вести як чайно-гібридну обрізати трояндочку. Ну, вона в мене на штамбі. Он видала молоденький прирост. Хочу її посадити з черенка, і щоб вона в мене була просто кущовою теж трояндочкою. Дуже гарно, мені подобається набитий такий гарний бутончик. Так, ну, Поки що тут все. Підемо до орхідей. Ні, не все. В моєму тут молодесенькому теж квітничку, який я тут в кінці двору насаджую. Ось розквітла теж така красотка. Назву теж не скажу, бо вона в цьому році тільки квітне перший раз. Буду дивитися записи. Гарненька. Ну, а тут High Magic. Показувала вам. І покажу ще разочок. Які тільки гарненькі тут квіти. Як вона гарно розкриває свої бутони, як бокальчик бутон, коли розкривається, а потім ось така квіточка, мурашечки там лазять, шукають тлю, навірно, або, да, мурахи корисні тим, що вони їдять тлю, а можливо і тріпси, не знаю, треба почитати. Десь, мабуть, поряд тут є мурашник. Ось мій Манхеттен. Подивіться, яка рюшиста квіточка по краям. Цікавий. Губа в нього, звісно, просто красива, не те слово. Немаленька така квітка. Ще ось є бутон. Тут дорощений квітонос. Але пам'ятаєте, я вам розповідала, що десь тут була квіточка, розквітла одна без мутації. От. З покупних квітоносиків у мене було три, і на якомусь квіточка відкрилась. Була без мутації. А тут ось доростила і всі квіточки з мутацією. І ще є ось такий край. Рюшистий, гарнесенький.
Ну і Каріна моя поряд. Каріна квіточкою менше. Ну, можливо, це в мене такий молодий екземпляр. І квіти тут іще малесенькі. Судя по розетки, по кущику, наче листочків, скільки тут у нас багато, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, 10. А тут 8. Ну, але ж невелика квіточка. Покажу діток. Те, що я мазала. Мазала я і Манхеттен мазала, мазала я Джиліан, мазала Урсулу, Бебі Динаміт. То єдина <laughs> дитинка, яка ось з'явилась, це у Бебі Динаміта. І то ось тут ще не знаю, що буде. Тут що вона покаже. Тут уже я зламала, бо це поряд квітоносик пішов. А ось тут. Хоча, може бути, все іще несподіванкою. Може тут вилізти ще зсередини квітонос і буде. Хоча начебто лізе там листочок. Ну, побачимо. Ну, перепади температур. То було тепло, ночі стали прохолодні і пішла, то, бачите, то брунька розбудилась і пішла, то квітонос пішов, то дітка, да? Ой, який гарний, який гарнесенький, такий класний. Коли я його отримала, подивилась на нього, ну, звичайно ж, так в захваті була, але якось так спокійно. Думаю, ну, так, нічого такого немає в ньому. До Каріни, до Бабі Динаміта я якось більше так горіла. І мені більш цікаві вони були. А Манхеттен так, гарний, класний, ну, такий. Але ж дивіться, який класний. Так, поряд у мене тут звичайні.
Але я їх теж люблю. Показувала вже їх вам. Продовжує дикий котик дорощувати. Вон там брунічки в нього будуть іще. Люблю його. Скульптор. Красавчик. Досі в мене тут бігліп медуза. Довго тримає свої квіти. Подобається їм тут на віконечку. Сидять вони в мене тут в закритій системі. Дивіться, воно яке. Ну, зараз у всіх, мабуть, таке коріння жирнюче. Гарне. Губка, да, яка класна у скульптора. Яскрава. Покажу вам віконечко тут моє. Так, що це в мене відпадає? Це в мене фікуси. Пересадила свій папоротник. Ось так він наріс гарненько. А там віконечко у мене троянди виглядають. Ось хойка розрослась. Подарунок від Юлі Степанчук. Так, тут Юлічка твоя теж красотка пішла в ріст. Ліза моя почала теж трошки приріст дала. І ось Юля мені присилала теж вусик такий, ну, ростуть. Тут хойку я підвісила, це моя красотка. Звисає вниз. Я її зараз розпутати хочу трошки, а то вона тут прям перепуталась. Отак. Угу. Вниз звисає. Одна у мене наверх іде, а ця в мене вниз висить. Ну, немає ще в мене. У мене хойки дуже-дуже молоді всі. Ще в мене вони не квітнуть. Оце таке велике вже. <laughs> Стрижу, стрижу. Рожевий старенький, він уже такий.
Рождественник. От, розстрижу, а він весь час розростається і розростається. У мене є ось такий тут заміокулькас огромний. Ну, наче йому все подобається. Поряд великі крупноміри в мене тут, <laughs> двохлітрові горщики. І в мене тут кам'яна троянда сидить. Сакура, бігліпчик. Тут теж. Ну і тут іще парочку. Теж один метеличок, а один не метеличок. Потім будемо дивитися. На зиму я їх переставляю на віконечко, на підвіконня, щоб сонечко було їм ближче, а на літній період забираю сюди на стієчку, щоб вони там не пеклися. Тут я пересаджувала в закриту систему. От, ну, наче все так непогано. Єдине, що ось буває таке, що нижні листочки після поливу, можливо, десь там водичка якась попала, відсихають. Бува таке. Або десь з поливом трохи не встигла. Теж корінчики он молоденькі дають. Так, там воно теж, бачите. Можливо, це тому що корінчики пробиваються і листя починає жовтіти. Ну, тут наче все добре. Ну, що я вам можу сказати? Поки що в основному одна зелень. Капусточка. Це я. Це не його назва, але дуже-дуже ароматний. Хто знає, напишіть, хто це. Пересорт. Капуста гарна.
Але хочеться квітів. Ну, будемо чекати. Тут пора вже знімати з Патріка ось ці, дивіться, які вони огромні коріння просто. А листочки такі маленькі-маленькі, дітки. Треба їм окремо вже хатку робити. Пішли корінчики. Ну і тут у мене теж малючки. Ага, ось. Але він такий маленький. Якісь вони такі манюсінькі. Метелики. Дикий котик. Купувала. Так, тут діточка з'явилась. Бачите, корінчики ідуть від шийки. А я пролила карнівін, ой, ні, не карнівін, а Віва і Магнікур Energy. От, і після того дивлюсь, що корінчики активувалися. Більше пішов приріст корінчиків. Тому, хто знає, користується вже. Ось бачите, як ось ці прилипачі, метелики, що я замовляла, бачите, як вони комашок ловлять на себе. Можливо, ці комашки і не вредні, але ж, бачите, їх уловлює ця приманка. Ну, буду закінчувати. Чекаємо. Квітоносиків поки що немає, я не бачу. Я вікна на ніч не відкриваю, тому що вже прохолодно і мені не хочеться опалення згодом вже включати. Тому вже буде природньо поступовий спад температури. Не буду робити їм насильно перепади. Хай буде, як буде. Ну і будемо чекати квітоносиків. На все добре і до побачення. Гарного дня!